Лише на перший погляд це звичайний малюнок, а насправді передвиборча агітація дев'ятирічної Еріки. Якби діти мали змогу обирати мера із такими обіцянками, вона мала б усі шанси перемогти.
Посадила б квіти, дерева, кущі. В дитячих садочках було більше місця для ігор.
А ще для діток, от що би ще для діток ти зробила в місті?
Роздавала б дітям морозиво.
От за цього десятирічного кандидата в мери, ймовірно, проголосували б і дорослі виборці.
Я б поремонтував кінотеатр в Садгорі, зробив спортивні зали, спортивні майданчики для дітей, для людей АТО побудував би квартири.
Зробити українські дороги європейськими, побудувати спеціальні доріжки для велосипедистів, використовувати екологічно чистий вид транспорту і таке ж пальне, спілкуватися на рівних, забезпечення гідної старості. Всі ці побажання понад сотня школярів висловила у своїх творчих роботах.
Вперше провели конкурс, якби я був мером міста. Хотіли побачити погляд дітей, їхнє бачення в подальшому розвитку нашого міста. Форма була довільна, це були і вірші, твори, есе, оповідання. Далі навіть були такі творчі роботи, малюнок з елементами ліпнини. Різні були. Навіть була робота, де фільм знімали.
Для шестикласниці Тетяни це не просто конкурс, це підготовка до справжньої передвиборчої кампанії.
Староста в класі і завжди хочу допомагати всім і стараюся бути відмінницею і найкращою.
І хоча на посаду міського голови тепер претендує більше сотні юних буковинців, чернівецький міський голова запевняє, таким конкурентам навіть радий.
Насправді кожна робота, навіть ті, що не перемогли, має в собі такі поради, які мені дійсно необхідні в роботі. Будем втілювати.
Переможцями у цьому конкурсі стали всі учасники, а 9 найкращих отримали подарунки. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.